Усім доброго вечора. Така швиденька розпродажа сьогоднішніх таких знахідок із минулих відео. Ну, невеличка, зразу попереджу, невеличка розпродажа, того, що не встигаю все розбирати. Того спочатку будемо щось таке важке, масивне продавати. А далі вже дрібниці всякі. Нагадую вам, замовити можна, написавши мені на Viber, Viber в описі під відео і в коментарях. Також оплата на рахунок ФОП, повна оплата. Відправка Укрпошта, Delivery і Нова пошта. Упакування по можливості моє, як можу, так пакую. Ось ваші посилочки. Це Укрпошта. Зараз її назад закладаю, тому що сьогодні понеділок, чомусь був вихідний на Укрпошті і, ну не знаю, раніше не було вихідного. Тому дивіться, поїдуть вони завтра. Обіцяв сьогодні, Нова пошта поїхала сьогодні, а Укрпошта поїде завтра. Але не всі Укрпошта, бо вчора ще докупили, я ще їх не встиг допакувати, бо закінчився картон, привезу завтра картон. Дивіться, що в нас на продажі. Значить, голова 2М112. Пінолька, дивіться, крутиться. Підшипники явно під заміну, ну бо туго крутиться. Видно, вона десь лежала, в когось валялась. Пінолька крутиться. Тут дивіться, значить, я її зрушив з місця по зубцях, зубці всі присутні, рухається. Задня плита рухається, ой, не рухається, а присутня. І патрончик працюючий. Бачите, все з ним чітко. Патрон взагалі шикарний. Так як я побачив відео, хто по чому продає взагалі запчастини до них, то його ціна цієї голови буде 4000. Вага капітальова, тому що це сплошний кругляк. Бо я бачив вже їх, вони є пустотілі. І ось такий кругляк. 4000 поїде до вас післязавтра. Далі, лінієчка така шикарна на фуганок, скоріше всього, це SF4 або SF6. Стан дуже хороший, кріплення присутнє. Ну, в будь-якому випадку, таких задирів на ній я не бачу, на ній немає, але, можливо, потрібно шліфувати. Ну, це вже хто як забажає. Лінієчка буде коштувати 4000. Далі, ось такий шикарний вал. Вага його 25 кг, такі корпуса. Людина, це не з металолому. Людина мене запевнила, що там стоять нові підшипники. Ну, крутиться він нормально. Дивіться, яка його супер особливість – це 4 ножі. Тут стоїть 4 ножі. Два, цей відсутній, ось він лежить окремо. І ось четвертий. Дивіться, ножі присутні, всі 4 штуки. Клини присутні всі 4 штуки. Підшипники типу нові. Тут ще можна накручувати циркулярку. Гайки немає, шків присутній. Ну, крутиться він нормально, я б сказав. Ширина його 30, 30, 30, зараз вам скажу.
Робоча ширина 31 см, навіть чуть-чуть більше. Коротше, тридцяточка, грубо кажучи. Ось така, але, ну, 4 ножі. Це велика рідкість, по-перше. По-друге, це дуже класно, тому що якість обробки взагалі буде неймовірна. Знаю, то знаю. Дивіться, в корпусах присутні масльоночки, корпуса потужні, сам вал грубечий просто, сам вал товстезний. Ціна буде 2200 на віддачу. Це людина принесла продати. Я з неї чисто зароблю за те, що упакую вам. І дивіться, ще такий лот на сьогодні в нас. Це така, як він, лебідка. Лебідка, дивіться, це заводська, присутня тріщоточка. Все присутнє, виробітки на ній немає. Єдине, що дивіться, тут тріснута ручка. Воно тут під квадрат. Ручка тріснута, ну в загальному ось вам показую, воно все працює. Ручку потрібно заварити. Але вона повністю справна. Та повністю справна. Заводське виконання, тому що, дивіться, ну, видно явно, що це все завод. Завод, все файненько зроблене, вставлене. Коротше, така тяжкенька, кілограм під 30, значить. Ось такі, це не відбите, це тут якийсь кріпити трос, скоріш за все. І там є навіть, зараз, можливо, прокручу. Вже ота ручка злетіла, коротше. Не прокручу, бо, ну, оце я так хотів її покрутити, потім я розкрутив болтом ось цим і все добре. Там є кріплення, два болти на трос. Значить, ось така лебідка буде. Скільки буде? 1000, і поїхала вона до вас. Ось такі речі. І ще нагадаю вам, в продажі є ось таке прицепне 800 гривень. Справне, все добре, крутиться, все тут чітко. І дивіться, знатоки написали мені за ті лещата. Значить, що, типу, якщо сюди забити штифта, то винт не буде крутитися. Ну, звісно, він не буде крутитися, якщо його забити насквозь. Дивіться, тут є вже ось ці штучки, ну, отвори. І там всередині, ну, воно, типу, розумієте, така штучка сюди надягається, і винт спокійно крутиться. Тобто, ну, єдине, що вам потрібно, це просто їх доробити. Якщо вам не цікаво це дороблювати, я просто завтра стану, зроблю їх так, як воно має бути тут все, і продам їх ще на ціну плюс за свою роботу. Ну, то таке, просто не думайте, що ви самі розумні, а всі навколо вас нерозумні. Всі прекрасно розуміють, що як працює.
Тому ось так. Нагадаю, їхня ціна 700 гривень. Там, ну, гвинт шикарний, все крутиться чітко, насічка присутня, не вироблена нічого. Тобто, я б сказав, це лещата в дуже хорошому стані. Ось така невеличка розпродажа, і завтра продовжимо, будемо діставати решту всіх железяк. Буде такий хороший розпродаж надалі. А такі речі давайте продамо сьогодні. Тому всім бажаю вдалих покупок в інтернеті і мирного неба.